Ну що, починаємо. Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні ми з Тарасом Саїком, капітаном команди, одним з капітаном команди «Зоря-2» і з гравцем команди «Зоря», <clears throat> вирішили дещо проанонсувати 11-й тур першої ліги в Християнській футбольній лігі. Це трошки заговорився. Добре, Тарас, дякую, що ви прийшли, дякую, що приділили час. І давайте зразу перейдемо до цього анонсу 11-го туру. Хочу нагадати, що 10-й тур ще не відбувся у зв'язку з погодними умовами і взагалі траур був в місті в цей час. І бачимо, і погода так сприяла, і обставини в місті <clears throat> сприяли для того, щоб перенести цей 10-й тур. І він буде зіграний, скоріше всього, що в суботу. Якось час ігор ви побачите на сайті через деякий час. Ось. А ми зараз дещо будемо проанонсуємо цей 11-й тур, який має відбуватися в суботу. Добре, давайте, Тарас, перейдемо. І перший матч, який буде відбуватися. Ну, хочу ще раз зауважити, що час ігор ще не виставлений, і зараз порядок матчів, який ми зараз говоримо, він буде змінений. Ми просто говоримо по порядку. UTeam Cap буде грати з командою Івано-Франківського фінансово-комерційно-кооперативного коледжу імені Степана Граната. Бачите, вимовляю. Ну, явно фаворитом ми бачимо, що є UTeam Cap, ні одної поразки.
Кепітім.
Все-таки можемо дещо так фантазувати, та, що все-таки Граната можуть зібратися. Вони молода команда і можуть все-таки взяти хоч одне очко, на вашу думку.
Ну, на мою думку, звичайно, м'яч круглий, може бути все, що завгодно. Граната – це команда сюрприз, як не як.
Угу. Угу.
Можна навіть згадати минулий сезон. Та була така команда, як Успіх.
Угу.
І Успіх ледве-ледве обіграв Граната з рахунком 2-1 в першому колі, в другому 5-4.
Да.
Так що це команда сюрприз. Вони можуть не прийти на гру, а можуть зібратися і дати такий бій, що ого-го. Ну, Кепітім, звичайно, рахується однозначним фаворитом.
Угу.
Як не як ця команда грає на місто і зайняла досить високе місце, здається, четверте чи п'яте, він фаворит.
Угу. В золотій лізі, да.
Так, поки що Кепітім не втратив ні одного очка. І, на мою думку, до кінця першого кола він не втратить. Я би надавав в процентах 85 на 15 все ж таки.
Угу. Зрозуміло. Ну так, тяжко щось говорити, але ми розуміємо, що U-Team Cap, він є фаворитом, і я не думаю, та
Це клас команди, команда, яка має ім'я, бренд, вона не перший рік грає, вона і встигла пограти і в вищій лізі області, і на місто Золотій лізі.
у вищій лізі області, так.
Так що це команда дуже досвідчена, на мою думку.
І мало би вигравати. Ну, я теж не думаю, що U-Team Cap допустить якоїсь помилки, щоб програти цей матч, адже ці очки їм дуже важливі для того, щоб триматися на першій сходинці турнірної таблиці.
Однозначно. Так.
Наступний матч. А Граната, давайте зразу Граната побажаємо дати хороший бій та і зібратися, оптимально зібратися на цей матч.
Успіхів, так. Однозначно.
Наступний матч. Сантос буде грати проти команди Станіслав. Ось інтересний буде, мені здається, матч. Хоча Сантос досить так в'яло, в'яло, дуже в'яло показує свої матчі в ХФЛ.
Однозначно.
А Станіслав, напрочуд, досить непогано зараз так починає грати.
Так, Станіслав — це не дуже нестабільна команда, знаєте, вони по складу подивитись по людях, у них дуже сильні люди, як не як. А Сантос — це команда, та, як ви кажете, плаває, знаєте, їм не вистачає командної гри, вони часто сваряться на футбольному полі. Ну, я ставлю на перемогу Станіслава все ж таки.
Зрозуміло. Ну, так же само, Станіслав, здається, одним з фаворитом цього поєдинку, і думаю, що буде, ну, не тяжко буде Станіславу перемогти
Так, однозначно.
команду Сантос. Наступний матч. Аматори будуть грати з командою Звір.
Це центральний матч туру, можна сказати.
Так,
Це дуже важливий матч.
хоча, спілкувавшись з капітаном команди аматорів, вони хочуть його перенести.
Так, я знаю.
І зараз будемо бачити реакцію команди капітана Звіра, як він віднесеться до цього. Ну, я не думаю, що там будуть якісь проблеми, але...
Ну, як вам сказати, від капітана команди «Звіря» можна чекати все завгодно, бо як-не-як ми просили, команда «Зоря» просила перенести матч. Вони не захотіли перенести матч. Вони знали, наша «Зоря» перша проти Візи Вторми.
Зоря 2?
Вони не захотіли.
Ну, так це не той капітан. Там Віталік рішає, а там Володя рішає.
Хіба? А, то зовсім... А ми, здається, за ним.
Так що...
А, я думав, що той самий, що приходить на збори капітанів.
Ні-ні, Володя, ні.
Ага. Ну,
Це було така, дещо ми так поговорили. Віталій, Яремко Віталій, він капітан команди «Звір», і я думаю, що іменно його слово мало б мати вагу стосовно переносного матчу.
цей матч буде дуже цікавий. «Звір» і «Аматори» — це дві команди, які найменше пропускали до ігри з Ютімом.
Дуже буде цікавий, і ми надіємося його побачити, надіємося його зняти на камеру, для того, щоб ми побачили ще більше гравців, більше вболівальників ХФЛ. Я думаю, що цей матч буде знятий. Скажи, будь ласка, кого ти вважаєш тут фаворитом в цьому матчі?
Я б, знаєте, я б фаворитом би нікого, десь 50 на 50 приблизно. Що Звір програв КПЮ Тіму мінімально 1-2, що аматори програли КПЮ Тіму мінімально 2-3.
Угу. Так.
Так що, розумієте, Звір вже фактично не має права на помилку, бо якщо Звір програє вже цього разу, КП Тім відірветься на 9 очок. Аматори, якщо програють, то КП Тім відірветься на 6 очок.
Да.
Розумієте? Так що тут дуже важка ситуація така.
Ну, цей матч буде на вагу срібла, можна так сказати, не золота.
Так. Я б сказав, навіть на вагу золота, а не срібла.
Угу.
Як не як, якщо аматори переможуть Звір, так, то вони від КПЮ Тіма будуть відставати всього на 3 очка.
Угу.
І в другому колі вони просто можуть обіграти Кеп, да, один Кеп обіграти, так, і все.
Да. Перемогти його. І все.
Ну, і...
І золото, можна сказати, в кишені.
Так, і золото.
Добре, ну бачимо, що цей матч дуже важливий для обох команд, і обидві команди будуть застосовувати якнайбільше свої сили для того, щоб перемогти в цьому матчі. Матч туру, можна сказати, матч 11-го туру в цьому турі. Наступний матч. Штурм буде грати проти команди Івано-Франківського базового медичного коледжу. Ось інтересний матч, мені здається, що Штурм показує не свою найкращу гру, що і базовий медичний коледж теж не найкращу гру в своїй лізі. Як думаєш?
Важко сказати по цій грі, знаєте, дуже важко сказати, ну, але коледж він більш стабільніший, ніж Штурм. Штурм таке враження, ніби вони, не знаю, втратили якусь надію, ніби хлопці приходять, стараються, але на цілий матч їх не стає, на жаль.
Давайте подивимося, що говорить нам сайт.
Вони пропускають 2-3 гола і опускають руки.
Сайт говорить про те, що більше шансів в Штурма 51%. 51% у нас.
Навіть так.
Так. Ну, якщо вірити сайту, то бачимо, що Штурм все-таки має перемагати в цьому матчі. Ну, що буде реально в цьому матчі, ми вже побачимо вже в суботу, тому що тяжко щось прогнозувати по цьому матчу, але якщо базовий медичний коледж не збирає своїх оптимальних гравців, своїх і Славіка, і ще Яценка, то я думаю, що буде хороший бій.
Яценко, здається.
Я думаю, що Штурм дуже тяжко буде для того, щоб перемогти.
Звичайно.
Добре, наступний матч. Енергія Авангард. Тарас.
Я навіть не знаю, що сказати про цю команду.
<laughs> Тож, можна сказати, одні з рівних команд першої ліги. Ну, Енергія досить сильна така,
Енергія дуже сильні гравці, але просто вони не можуть зібратися в повному складі.
якщо вони прийдуть.
Їх може прийти четверо.
Якщо вони прийдуть, то Авангарду буде дуже тяжко, а якщо не прийдуть, то Авангарду буде досить легко. Тому що Авангард збирається своїми 5-6 хлопцями, але стабільно.
Так. А Енергія збирається теж стабільно, але 4 хлопці можуть бути на гру, десь 5, так що, на мою думку, так само це більш така.
<laughs> Та, тяжкувато їм.
Ну, але все ж таки 55 на 45 я видаю перевагу все ж таки команді Енергія.
Давайте зразу, може, перевіримо, що сайт нам скаже. Я думаю, що сайт стосовно статистики, він, да, видає більше Авангарду 51%.
Так, але не будемо забувати, що в Енергії є штраф.
Ну, він не рахує мінуса, так що...
Очок. Штрафи очок. Ага, не рахую, так?
Так. Тому побажаємо командам хорошої гри для того, щоб показати свою оптимальну форму в цьому турі. Наступний матч, останній матч, Удар буде грати проти команди Зоря 2, безпосередньо проти вас. Тарас, що ти можеш сказати, як ви будете грати проти команди Удар? Адже все-таки це команда, яка така міцний горішок, вона тримається в серединці і досить так стабільно грає.
В серединці.
Як ви думаєте, тяжко вам буде в цьому матчі?
Ну, та однозначно, цей матч.
Не буде такого там недооцінки суперника або
Я думаю, що ні. Все ж таки, ми будемо збирати свій самий сильний, самий оптимальний команду.
клан?
<laughs> Команду все ж таки ми плануємо зіграти не одну ігру, а плануємо зіграти в суботу.
В Зорі 2 грає клан.
Постараємося зіграти дві ігри по можливості, якщо буде час і буде змога. І все ж таки, звичайно, що ми будемо збирати свій самий сильний склад.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ми побажаємо команді Зоря 2 оптимальної своєї форми, а Удару реалізувати всі свої моменти для того, щоб перемогти команду Зоря 2. Бажаємо чи не бажаємо?
Звичайно, що бажаємо.
<laughs> Зрозуміло. Добре.
Хай переможе сильнішим, одним словом.
Хай переможе команда, яка заслуговує на цю перемогу. Добре, на цьому наш анонс 11-го туру закінчується. Дякую, що ви були з нами. З вами була програма «Додатковий час» і Тарас Саїк. Дякую. До побачення.